Відео з полів. Я, я думав, що я вже в цьому житті не сяду на цього чорта. От. Ну, бачите, приходиться, як завжди кажуть, не кажи ніколи, ніколи, да? Уборка кукурузи. Усадили мене діти на трактора. Кажуть, фата, тобі по винограднику шататься, давай. Будеш перевозити, перевозить, короче. Косим кукурузу у тещі на городі. Оце якось отак, бачите? Що й кажу, що піду в отпуск. На винограднику наробив відео, там кожен день воно виходить. Буде, то есть, виходить. А я на неділю, бачите, з одної крайності в другу. Ну тепер на тракторі погуцаюся трохи. Ой. Ну а що, як? Хто дітям поможе, як не батько? Правильно. Виноградник подожде. Вивозка. Уборка, точніше, урожаю, а не вивозка. Ой. Так що якось оце отак. Бачите? Успіваю кругом. Де надо, да й не надо.
Ну нічого, сипеться непогано, бо соняшник уже скосили. Ще осталося там два гектари. Уберемо кукурузу та й підемо, поїдемо сою косити. Бо теж вже край треба й сою косити, ну в нас така пізня, середньо пізня, то нормально, там не посипалося, більш-менш щось буде. О. Ну, це якось отак, бачите. Геннадій Виноградар, тракторист, блін. Колись працював, а тільки не на, не на цьому монстрі, а працював на форшріті. Форшріт є, є триста три. Косілка, якщо хто пам'ятає, німецька. Ото я на ній давав жару. Ну, а на, на М Т З, на тракторах. Ну так, працював, звісно. По молодості трошки, ну. <laughs> Головне, права маю. <laughs> Через що й всадили, кажуть, давай, вперед. Так що це так. На цьому все. <laughs> Трошки розвів виноградну тему. До побачення, до наступних відео. А я буду їхати, воно на ви... вже махають, батько їдь. <laughs> Вже воно. Коротше, набив бункер. Ладно, до побачення.